Без чого ще неможливо побудувати класний бренд і бути оцією повноцінною особистістю? Якщо у тебе подавлена сексуальність і ампутована агресія, ти ніколи не зможеш бути повною мірою собою. Що це означає? Ти будеш говорити те, що прийнято, але ти не зможеш висловити в світ свою думку. А як ти хочеш бути лідером думки, якої у тебе немає, яка в тебе заборонена? Тому чому ми присвоюємо агресію? Агресія – це така здатність стояти свій кордон і сказати: може, це неправильно, так, але я так думаю. Сексуальність – це та частина нас, яка органічно з нашого нутра транслює, які ми, нашу суть, нашу істину і нашу самість. Якщо в тебе подавлена агресія, то ти говориш якось тоді отак, і ти хочеш, щоб на тебе звернули увагу, і це так по-дитячому: подивіться на мене, подивіться на мене. І це не про ту подачу себе, яка притягує людей. Люди люблять сильних, яскравих, потужних. Вони люблять тих, хто дозволяє собі бути. А бути можна тільки з агресією і сексуальністю.